Як часто ти порівнюєш себе з іншими? Часом буває таке, що заходиш до соціальних мереж, ну і тут все. Тут гарна модель, тут талановита співачка, ну а тут просто успішна блогерка. І починаєш думати, чому я не така, як вони? І це спочатку чистого роду саботаж, який заважає нам зростати. Адже порівнювати себе з іншими не означає мотивувати себе. Це не робить нас кращими, це не робить нас щасливішими або взагалі благополучнішими. Навпаки, якщо будемо порівнювати себе, ну, наприклад, з колегою, то ми можемо дуже швидко розчаруватись. Тут з'являються сумніви в собі, невпевненість і страх до нових наступних кроків. Чи бувало в тебе таке, що ти порівнювала себе з подругою? Хм, якщо бути відвертою, то в мене таке буває часто. Мені якийсь час взагалі здавалося, що вона набагато гарніша за мене. Тому я почала сумніватись у своїй зовнішності. Разом з тим я ставала більш невпевнена в собі. А про другу половинку тоді навіть і не думала, навіть хлопців уникала. Добре, що згодом я зрозуміла, що це ненормально порівнювати нас. Адже є хороші сторони і у неї, а є, звичайно, і в мене. І кожна з нас особлива. А от порівняння може стати хорошим виправданням. Для чого, спитаєш ти мене? Щоб не розвиватися. Або щоб не вдосконалюватись. Адже навіщо, якщо інші краще за мене? Чомусь ми порівнюємо саме наші падіння і невдачі з успіхом інших. І це дуже погана звичка, яка позбавляє самоповаги і знижує нашу самооцінку. Та чому ми так часто порівнюємо себе з кимось? Повір, неабияку роль тут відіграє саме наше суспільство. Воно нав'язало нам ідеальні картинки, де кадри з реклами з щасливими людьми. Стільки ідеалів з гарною зовнішністю, успішною кар'єрою, щасливими стосунками, і це все в кіно. Ми не задумуємося, скільки косметики на цих людях, ну, наприклад. Тому ми порівнюємо себе з ними, а далі розчаровуємось, тому що не дотягуємо ідеалу. Стереотипи вміло нав'язали нам і поділили людей на успішних і невдалих. Ти знаєш, напевно, найбільший злодій у цій історії – це соціальні мережі. Коли ми переглядаємо фото друзів і знайомих, то відчуваємо дуже різні емоції. І часто ми засмучуємось, адже відчуваємо, що з нами щось не так. От чому вони подорожують, а ще вечеряють в ресторанах? Чому вони мають таку ідеальну фігуру? Чому вони? Чому не я?
У такому порівнянні може здатися, що твоє життя дуже мляве, неяскраве, ненасичене. Але ж навіщо ми порівнюємо своє життя з чужим? Хіба від цього залежить наше щастя? Варто також поставити межі з людьми, які намагаються вас порівнювати і які деструктивно вас критикують або принижують. Ми починаємо думати, що ніколи не зможемо бути такими, як інша людина. І ці думки нам дуже-дуже шкодять. Дозволь говорити на такі з тобою теми лише найближчим людям, тим, які готові підтримати і адекватно висловити свою думку. Якщо хтось намагається деструктивно тебе критикувати, то просто закрий вуха. Тримайся на безпечній відстані від тих, хто засмучує тебе, посилюючи почуття неповноцінності. Вони отримують задоволення і стверджуються за рахунок цього, знай. Раджу тобі проаналізувати свої рішення і прислуховуватись до себе. Ти можеш порівняти себе з минулим, а не з іншими людьми. Виклади свої порівняння чи почуття на папері. Проаналізуй, які з них є деструктивними. Проведіть детоксикацію. Позбудьтесь того, що змушує вас порівнювати себе з іншими. А ще ведіть щоденник досягнень, записуючи навіть невеличкі успіхи до свого щоденнику. А ще буває тип людей, які теж порівнюють себе з іншими людьми, але лише для того, щоб почуватись кращими від них. Вони можуть сплутати це з високою самооцінкою, але це не так. Ще раз наголошую тобі, що порівнювати ми можемо лише себе з своєю версією в минулому. Також варто досліджувати себе і свої вподобання. Коли ми розуміємо свої істинні бажання, то чужі буде дуже складно підхопити. І будь обережна з соціальними мережами. Краще подумай, скільки часу ти там проводиш. І якщо відчуваєш заздрість, то через що? І ні за що не знецінюй себе, а особливо свої досягнення. Якщо здається, що мало чого зробила, то спробуй завести щоденник досягнень. Ти будеш здивована, скільки всього ми не помічаємо. Ми маємо зробити вибір для свого фізичного і емоційного здоров'я. А також ми маємо бути вдячними і цінувати те, що маємо. Соломон ділиться мудрістю, говорячи: «І я зрозумів, що для людей немає нічого кращого, як лише радіти, і поки вони живуть, робити добро». Пам'ятай, що життєвий час на цій землі дуже обмежений. Насолоджуйся процесом і цінуй свої досягнення. А тепер дозволь за тебе помолитися. Дорогий Бог, дякуємо, що ти нагадуєш кожен день нам про те, що ми цінні. Допоможи нам не заздрити і не порівнювати себе з іншими. Амінь.